Доброго дня, друзі! Ви на каналі доктора Голода, де я розказую про медицину в зрозумілій формі, але при цьому не такій формі, яка просто дає можливість довго-довго-довго лікувати хвороби. А я розповідаю про те, як можна в нашому тілі хвороби не просто лікувати, а вилікувати. Але починаю зазвичай з самих азів, з самого початку, з будови органа, функціонування його, поломок, які ми називаємо хворобами, і те, як можна хвороби вилікувати. На минулому відео ми з вами говорили про жіночу статеву систему, про матку, про яєчники, як вона функціонує, як вона хворіє і що треба зробити, щоб їх вилікувати. А на цьому відео ми будемо продовжувати цю ж тему, але трошечки з протилежної сторони. Ми говорили про жінок, ми говорили про ті проблеми, які є в жіночій статевій системі. Ну і було б несправедливо не затронути тему чоловіків. А чи є в статевій системі чоловіків проблеми? Як їх лікувати? Що там робиться в людини, в чоловіка з простатою? Я думаю, заінтригував в достатній мірі. Якщо минуле відео цієї теми українською мовою було про жінок, це відео буде про чоловіків. Так що підвищена увага для жінок. Ну, це ж в більшості випадків жінкам потрібно. Зразу приводжу приклад, як мені колись одна жінка каже: доктор, розкажіть, як лікують простатит. Ну, гарне питання, кажу, а для чого вам лікувати простатит? У вас ж немає простатиту. Вона каже, як немає? Є, вдома сидить. Ну, із гарної жарту починати відео – це завжди гарний привід. Друзі, сьогодні будемо говорити про чоловічу статеву систему. Одразу скажу коротко, якщо ви хочете не пропустити наступні відео, які будуть виходити на каналі, обов'язково зараз підпишіться, якщо ви ще не підписані, поставте там дзвіночок, переведіть його в правильне положення, щоб не пропустити наступне відео. І поїхали. Ми говоримо сьогодні про чоловічу статеву систему. Так як я й говорив на минулому відео, чоловік від жінки відрізняється набором хромосом. Ну, це є питання, яке я часто задаю так от в компанії людей. Чим відрізняється чоловік від жінки? Ну, зразу починають про статеві органи. Це не те. Власне кажучи, формування того, що є зовні, це лише вторинне. Що взагалі відрізняє принципіально чоловіка від жінки? Я інакше кажу, якщо ви знайшли, наприклад, кусочок, шматочок пальчика, фалангу, це чоловічий чи жіночий? Ладно, там немає нігтя, щоб подивитись, фарбований він чи ні.
Шматочок тіла чоловічий чи жіночий? Це чоловік чи жінка? Важке питання, але дуже просто вирішується. Ми дивимося на набір хромосом, які там є. Все просто. Якщо в хромосомах 2х, XX – це є жінка, якщо XY – це є чоловік. Цим відрізняється чоловік від жінки. І в момент запліднення визначається, власне кажучи, жінка яйцеклітиною може дати дитині тільки X, все. А чоловік може дати X, тоді 2х, і це буде дівчинка. Або чоловік може дати Y, і якщо це буде Y, X Y, то тоді це буде хлопчик. Чоловік визначає, самець визначає стать, потомство, стать дитини. І, власне кажучи, від того, який набір хромосом попадає, від цього буде залежати, як буде розвиватися. Розвиватися як дівчинка, як жінка, або розвиватися як чоловік. Тобто це визначає. А в цілому органи по своїй будові, вони ж то однакові. У чоловіка і у жінки однакові легені, однакова щитовидна залоза, однакові очі, однакові вуха, однаковий шлунок, печінка і нирки. Цікаво так, да? Але по статевих органах система схожа, зачатки однакові. Але у жінки розвивається з зачатків одна система, у чоловіка розвивається друга система, в залежності від необхідності, потрібної для розмноження, для статевої функції, функції розмноження. І у чоловіків статева система, схожа на жіночу. Це є, в жінки це яєчники, у чоловіка це сім'яники, які являються одночасно залозою змішаної секреції. Сім'яники чоловічі роблять дві речі. Вони гормон продукуюча залоза, вони виробляють тестостерон, це чоловічий статевий гормон. Що таке статевий гормон? Це гормон, який робить, з істоти робить мужчину. З істоти робить мужчину. От тестостерон виробляється сім'яниками, і плюс сім'яники виробляють сперматозоїди. Ну, сперматозоїди в подальшому через сім'яний канатик, через вони сім'яний канал поступають в... Да, там спеціальні сім'яні міхурці є, які накопичують. І є орган такий статевої системи чоловічої, як простата. Простата знаходиться при виході з сечового міхура. Простата – м'язово-залозистий орган. Давайте так, м'язово-залозистий. М'язи, залоза. М'язи простата закриває, як краник, сечовий міхур і відкриває. Відкриває, закриває, тобто утримує і забезпечує функцію сечовипускання. Простата бере участь в обмеженні або закриванні відтоку крові від губчастої тканини статевого члена. Поясню, простата бере участь в формуванні ерекції.
Да, формування ерекції також воно залежить від простати, її м'язової частини. А залозистий орган, тобто простата, виробляє спеціальну простатичну рідину, яка являє собою основу сперми мужської. В сперму мужську входить оця от простатична рідина, яка виробляється простатою, і сперматозоїди, які надходять із сім'яника. Тобто система, яка забезпечує процес розмноження для чоловіка, процес, який забезпечує потрапляння сперматозоїдів мужських в жіночу статеву систему під час статевого акту, для здійснення статевого акту, можливості здійснення статевого акту. Ну, складна система, я її постарався так по-простому для вас пояснити. Наскільки вийшло, не знаю. Ну, так от здійснюється функціонування статевої системи, будова функціонування статевої системи у чоловіка. І дві хвороби, власне кажучи, дві хвороби, які є в статевій системі чоловічій. В жіночій там багато було, в статевій системі дві проблеми. Перша проблема – це є простата, в якій виникає запальний процес. Коли в простаті зникає запальний процес, то порушується оця функція утримування випускання сечі. Не вся сеча виходить, не до кінця добре вона, простата напружена, запалена, набрякла, і не вся сеча виходить, залишок сечі, і сечовий міхур швидко набирається, знову позови до сечопуску, і знову, і знову, і так мужчина може за ніч кілька разів ганяти в туалет, але до кінця випорожнити сечовий міхур не може. Тобто проблема сечопуску перша, і проблема запальної простати. А друга проблема, зв'язана з статевою системою мужчини, це є ослаблення ерекції, імпотенція, ослаблення ерекції, ослаблення здійснення, можливості здійснення статевого акту. І, можливо, зв'язана з цим ще, ну, скажімо так, недосконалість дозрівання сперматозоїдів. Або проблеми з дозріванням сперматозоїдів, проблеми з зрілістю сперматозоїдів. Ну, різні бувають. І вони формують таку річ, як чоловічий варіант безпліддя. Коли у чоловіка сперма нежиттєздатна, сперматозоїди нежиттєздатні, і в нього не відбувається здійснення запліднення, фертильна функція. Зразу скажу, в основному, як і у жіночій статевій системі, у чоловічій статевій системі причиною всіх порушень є переохолодження. Ну, така от причина. Ну, вона завжди є. Переохолодження – холодні ноги. Переохолодження простати. Це коли мужчина десь посидів на холодному, чи просто ноги намочив, переохолодив. І взагалі причина Хворої простати, причина безпліддя, причина статевої слабкості – це є переохолодження. Переохолодження для ніг, в першу чергу, переохолодження для самої простати. Одним із факторів важливих, які також викликають порушення в чоловічій статевій системі, є гіподинамія, малорухомість. Тобто для інтенсивного кровотоку, для інтенсивного забезпечення імунітетом хорошим простату потрібно, щоб мужчина ще й займався фізичною активністю. Тобто проблему простати, застійних явищ в простаті будуть ще викликати сидячий спосіб роботи, сидячий спосіб життя, ну і, звичайно ж, те ж саме переохолодження ніг. Давайте розбиратися, що потрібно зробити. А що виникає? Ну, дивіться, там простата буде запалена, простата буде набрякла, сечопуск поганий, ерекція погана, здійснення статевої функції погане. А в подальшому від поганого кровотоку в набряклу простату там може розвиватися онкологічний процес. Часто. По-грецьки залоза аден, пухлина завжди це ома. І виникає аденома передміхурової залози, аденома простати. Ну, а там далі вже і вся проблеми з онкологією. Що робити, щоб не було цих проблем? Як запобігти? Як лікувати? Ну, виходячи із причини хвороби. Завжди, виходячи із причини хвороби. Завжди. Що в нас є причиною хвороби? Холодні ноги, холодне тіло, переохолодження. І вирішення проблеми через прогрівання. Тільки якщо для прогрівання жіночої статевої системи там підходив дуже зручно килимочок турманівий, все-таки для прогрівання передміхурової залози, простати, я рекомендую використовувати щось більш підходяще. Це турманієва кераміка. Турманієва кераміка дає тепло, яке, по-перше, проникає в глибину тіла, гарно прогріває в глибині, і плюс повністю дає безпеку від того, що ти нагрієш онкологію. Це тепло таке ж тепло, як мого тіла, воно ніколи ніяк не може визвати злоякісне переродження клітин, тобто не може визвати онкологію. Оцим теплом прогрівати можна. Тому цей проектор ззаді засовується, людина на нього сідає. Ну, знаєте, де простата? Простата всередині між мошонкою і заднім проходом. Ну, десь у цьому місці і розміщуємо плафон проектора, сидимо і прогріваємо, сидимо, прогріваємо. Ну, годину хоча б в день. Ну, той час, коли ви десь там ввечері вдома нічим не зайняті, прогріваємо простату. І зазвичай вже одне тільки прогрівання простати забезпечує гарне її функціонування. Запальний процес проходить, набряк проходить, сечопуск налажується, людину перестає ганяти вночі в туалет, налажується статева функція. Ну, з'являється, скажімо так, менше проблем з ерекцією, з'являється більша можливість для здійснення статевої функції. Плюс необхідно обов'язково прогрівати ще і ноги. А тут, як і в попередньому відео, для здоров'я Статевої системи чоловіка треба прогрівати його ноги. Не стопи. Гомілки і стегна. Гомілки і стегна. А от для цього вже турманівий коврик. На коврик розміщуємо ноги горизонтально також. Це забезпечує, щоб не було ризику пошкодження вен при варикозі. Тому ноги прогріваються горизонтально. Ноги розміщуєте на турманівому коврику, укриваєте, укутуєте, прогріваєте. І знову таки те саме правило. Прогрівати ноги до появи поту на ногах. Тобто треба так гріти, щоб ноги аж впотіло. І бажано, щоб після цього вже ноги не охолоджувались. Ну, треба, щоб ввечері перед сном, щоб людина вже після цього просто лягала спати. Тому прогрівання простати, прогрівання ніг – це є запорука, перше, здоров'я простати, здоров'я статевої системи у чоловіка, а також є як спосіб, як статеву систему лікувати. Як лікувати простатит чи аденому простати, як зробити так, щоб у мужчини статева система була функціонально здатною і здоровою. Отака от сьогодні інформація. В якійсь мірі чимось похожа на статеву систему, на вирішення проблеми статевої системи у жінки. Отака інформація. Друзі, за сьогоднішнє відео зараз, як ви вже його подивилися, відмітьте, що ви його подивилися відміткою лайк. Якщо ви знаєте когось з мужчин, кого є проблеми простати і їм треба ця допомога, ну, перешліть їм це відео, ссылку на це відео, посилання перешліть, я думаю, що це стане корисним для них. Номер телефону, як зв'язатися зі мною, у вас там є в описанні цього відео, у вас є в першому закріпленому коментарі. Ну, дзвоніть, пишіть, там, якщо потрібно щось комусь додатково пояснити чи розібратися, обов'язково допоможу. І пам'ятайте, що зараз канал, ну, він функціонує і розвивається за рахунок ваших донатів. Тому зараз я запускаю систему, при якій ви можете, задонативши канал, дати можливість йому далі розвиватися. Тому що без цього канал не буде розвиватися і мало людей потримає взагалі-то важливу інформацію. І, друзі, я хочу зразу зробити анонс. Наступне відео тут, на каналі, українською мовою буде на таку тему, на яку точно ви ще інформації від доктора Голода не чули. Тому не забудьте, залишайтесь на каналі, зробіть так, щоб про нові відео ви завжди отримували повідомлення, тому що ви пропустите важливішу ще тему. А так, прощаюся з вами, залишаюся завжди ваш доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення, друзі!